Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо. І з вами я, Альона Захарченко, та наша сьогоднішня гостя, шаманка Сейраш. Вітаю.
Да, доброго дня.
Тут хотілося б одразу почати запитувати безпосередньо про Харків, як то кажуть, <laughs> від перших уст, тому що надзвичайно нас лякають різною інформацією, що от зараз масштабний план у ворога захопити місто, область, давайте розберемося, чи дійсно є це в планах і що насправді загрожує Харкову сьогодні.
Та вже дивилися історії, пов'язані з черговим наступом на Харків. Черговий наступ на Харків. Оце просто, типу, вже який раз за 2 роки війни. Ні, те, що вони будуть підтягувати резерви на Куп'янськ, те, що вони будуть робити диверсії по прикордонню, те, що вони будуть заходити ДРГ групами, те, що вони будуть намагатися щось кудись повзти, да, це очевидна історія. Але така ж сама очевидна історія в тому, що ми не знаходимося в точці 24 лютого 22 року, а дивлячись, як вони беруть міста типу Авдіївки, Бахмута і Мар'їнки, скільки йде на це у них ресурсу, скільки у них на це йде часу, то ми розуміємо, що не все так легко з Харковом, який з населенням під 2 мільйони людей. І не дивлячись на еміграцію військову з переселенцями з області, нас все ще під 2 мільйони. Все ще. Легально та нелегально. Півтора так точно. Ну, я хочу подивитися, як будуть брати місто, яке не здають. 1,5 мільйонне місто в блокаду. Скільки там? 100 тисяч, потім 300 тисяч. Бо там уже тільки лінивий не рахував, скільки потрібно техніки та ресурсу для того, щоб це могло бути здійсненно. Яке має бути прикриття авіації, яка, як не крути, в тій кількості, як на початку війни, фізично не може залітати на територію Харкова або Харківської області. Ото вони підлітають до свого прикордоння і щось там роблять зі свого прикордоння, тому що страшно залітати далі, тому що тут вони вже падали і падать будуть. Якось так.
Ну, ми розуміємо, що тут дві мети. Якщо не вдається захопити, то хоча б обстрілювати будуть активно, і з цим в них виходить краще.
Да, обстрілювати будуть активно не тільки Харків, активно обстрілювати будуть, в принципі, всю Україну. І те, що я дивилася для свого каналу буквально от там вчора, воно випадає таке загострення десь до середини квітня точно, і тільки під кінець квітня якось більш-менш уже на спад з їхньою гіперактивністю.
Тобто зараз інтенсивність до середини квітня буде плюс-мінус такою, як ми спостерігаємо останні тижні.
Да. Та от там обстріли, ракети, шахеди, все вкупі по військовій інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі. На жаль, скоріше за все, з влучанням десь у житлові будинки, бо випадає це неодноразово у різних майстрів, що є, залишається загроза і для дітей, залишається загроза і для цивільного населення, тобто промахів, влучань в житлову інфраструктуру, тобто воно полишається.
А також знаємо про те, що і Харків зараз особливо страждає від вимкнення світла, Одеса, а наступні міста, чи є ризик для них, чи буде блекаут по всій Україні весною цього року?
Прям по всій Україні в мене не виходив. В мене виходило локально, ну, точково. І до Харкова з Одесою додалось Дніпро сьогодні, тепер також з віяловими відключеннями світла.
Так.
І буквально вчора я дивилася, мені інша ведуча задавала питання: Саш, там, чи будуть іще от страждати якісь області, як Харків чи Одеса? В мене випадало, що да, десь іще точково вони будуть намагатися затушити, ну, обласні якісь, да, такі центри. І в мене все-таки більше випадало, що зараз вони покошмарять східну частину і полізуть кошмарити центральну та західну частину України. Тому там, хто в центральній частині, в західній, також будьте, будь ласка, наготові, майте на увазі, якщо ще щось не докупили, докупіть зараз. Хоча я думаю, що всі ще з тої зими накупили собі все, що тільки можна накупити.
<laughs> Так, гречка, сіль, <laughs> і все лишилося в запасах.
Ні, я скоріше про банки, про усілякі, да, там, генератори, усілякі штуки, які дозволяють комфортно знаходитися в різних місцях.
Так. Угу. Також було питання, ми бачимо, що активізувалася досить Росія. Вони зараз сильно налагодили процес виготовлення власних боєприпасів. Чи це запаси ще старі, чи, можливо, постачання від партнерів?
Ні, я там дивилася, там є питання власного виробництва і є питання того, що вони знайшли, і вони в них були, але вони налагодили певні ринки, коротше, закупівлі.
Поставок.
Да, поставок, да, там воно більше про Північну Корею, про Китай, от в цей напрямок. Там навіть не стільки Іран зараз фігурує, скільки от та частина.
То найближчим часом, на жаль, це буде незмінно, і вони будуть отримувати цю допомогу.
Так, поки так.
Також бачимо впродовж останнього часу низку звільнень. Це і Данілов, це і сьогодні інформація про зняття посла українського в Молдові, міністри. Взагалі ці звільнення – це ініціатива безпосередньо влади нашої країни, чи все ж таки цього вимагають наші партнери?
Це карта дому, це домашні розбірки. Це домашні розбірки. Партнери можуть робити свої зауваження, але вони не втручаються в політичні процеси всередині країни. Глобально.
Як ці звільнення вплинуть на Україну? Чи дійсно вони всі конструктивні і дійсно важливі для України сьогодні?
То тут треба дивитися кожну персоналію окремо, тому що ми так загалом з вами когось звільнили, тому що не подобався, а комусь тому, що була причина.
Так. Давайте тоді Данілова подивимось, він така основна фігура в цих звільненнях сьогодні.
Угу. Так, що звільнили Данілова зараз? Ух ти, цікаво. Окрім питання, пов'язаних з якоюсь корупційною складовою по Данілову, ну, що є очевидним, на жаль, для нашої держави. Данілова заподозрили в якомусь театрі. Зараз поясню, мене дуже цікаво виходить. Я знаю, я це хтось, ну, хтось із керівництва, чи хто вище, ну, ви зрозуміли Данілова, типу, ну, непосередньо керівництво.
Так.
Бо він у мене тут профігурував у рицарі жезлів. Тобто той, хто має слідкувати за виконанням, за роботою, за чимось. Я знаю, що ти показуєш мені театр. Тобто ти мені щось демонструєш. Я знаю, що в тебе є якісь зв'язки. Не внутрішні зв'язки. По дияволу зв'язки, з РФ зв'язки. Я знаю, що у тебе є якісь зв'язки. І скажи спасибі, що звільнили, а не тюрма.
Давайте зараз перефразуємо. Підождіть, щас. Типу, ми тебе обнулимо, ми тобі дамо щось, що взагалі не стосується якоїсь інформації, якою ти володів. Ну, типу, ну, повністю обнулення, ну, ви зрозуміли, діяльності. Типу, вообще. Зараз. Так, зараз. Давайте подивимося тоді через запит, чи, може, здавав Данілов, ну, чи продавав, чи здавав, якось там, я не знаю, інформацію якусь і ще щось. В мене тупо випадає одні знову на запит про передавання якоїсь інфи наліво, ви поняли? Тобто якоїсь, ну, якоїсь важливої інфи наліво. І двійка кубків, то, ну, і двійка кубків. Зараз. І знову, до речі, рицар жезлів, який і втрутився в цей процес. Щось пов'язане не зовсім напряму, бо в мене фігурує якось через руки, скоріше за все, через когось. Через когось, бо в мене тут король кубків, щось через якихось людей. І інфа, я питаю, з чим пов'язана, ну, злив інформації, з чи виробництвом чогось оборонного, чи закупівлею чогось, що слугує обороні, ну, типу захисній позиції, тобто, що про щось захисне. Про щось захисне, чи про виділення коштів на захисне, чи про оборудку, скільки захисного, ну, бо це карта заводу, буквально вісімка пентаклей. Тобто це, типу, щось, що пов'язано з виробництвом і саме чогось от оборонної якоїсь історії. Якоїсь оборонної історії, не нападанчої, оборонної, чи скільки ми закупили, чи скільки ми виготовили, щось таке. І знову випадає якісь руки через когось. Через когось. Тобто, окрім питання корупції, я так розумію, що був якийсь злив іще. Був якийсь злив. І того його прибрали. Зараз.
Ну, он знову, <clears throat> тільки вже трохи в інших картах. Я перепитую, а у мене Верховна Жриця, як таємна інформація, місяць, як таємна інформація. Про що? Про вісімку пентаклей, про оборону, здається, кудись на сторону. Ну, типу, здається, кудись на сторону. Через когось. У мене знову, ну, в мене тут воно в дрібних якихось картах пажі. Я не можу чітко сказати, чи це чоловік, чи жінка, ну, але якби паж це не, ну, це не, як, не дуже посадова, скоріш за все, особа, але якась посередніческа особа, тобто якось, ну, якось через п'яті десяті руки.
Чи відбудеться викриття цієї особи, з якою він співпрацював?
Там щось знають з цього приводу. Тут, походу, щось знають, бо особа, скоріше за все, піде. Ну, або підуть особу, бо вісімка кубків випадає. І п'ятірка мечів, тобто підозрення у, знову, у якихось зрадницьких, ну, типу, моментах, да, втрата для особи. Тобто там, хто фігурував, скоріше за все, буде ну, якось системою витіснен.
Ми неодноразово вже і раніше говорили про те, що, на превеликий жаль, при владі є зрадники, але найгірше, що все ж таки невже так просто відпускають цих людей. Звільнення – це найосновніше покарання, чи все ж таки приховано буде чекати, неофіційно, принаймні, якесь покарання на таких людей чекає?
А це і є покарання.
Звільнення.
Просто не пряме. Відлучення. Для нього це трійка мечів. Ми з вами звикли думати дуже часто, що те, що чіпляє болюче для нас, буде болючим, там, наприклад, для нашого опонента, да, коли ми там, от щоб тобі було як мені. Да, там, я не знаю, там, для когось трагедія, я зараз утрую, але воно буде зрозуміло. Для когось трагедія втратити особисте життя, а для вашого опонента трагедія втратити бабло. Плювати йому на особисте життя. І те, що вам болить, не означає, що буде боліти йому. Так от нам би хотілося би правосуддя прямого, але цей вид покарання, я так розумію, з певних причин, бо тут воно теж не просто так, з певних причин болючіше для тієї сторони, ніж нам здається.
Чи найближчим часом ще будуть подібні викриття і чи дійсно багато отаких кротів, зрадників лишилося при владі сьогодні?
І ще, да, у квітні ще, скоріше за все, буде якесь звільнення, і я так розумію, ну, причина теж буде така собі, соу-соу. От. Які жіночки посипалися. Може навіть якогось із жінок приберуть. От, щось, бо жіночки посипалися. Якась така історія. Ну, і в цілому заміни ще в квітні будуть. Тобто не пов'язані там з якимись зрадами, а в цілому ще заміни в квітні. Ну, я казала, що весна у нас така політично-кризова. І перестановки, зміни, оцей весь двіж у нас іще будуть і там в міністерствах, в радах, в оцій всій історії. Тобто там воно як от неслося, так і зараз і несеться, і ми бачимо того певний результат.
Наскільки корисними будуть ці зміни для України?
Місцями театр, знову ж таки, одного актера. Місцями щось більш конструктивне по правосуддю врегулюючи для того, щоб вийти в помірність, тобто в більш рівне. Ну, тобто таке. Плюс-мінус.
А також в The Times з'явилася інформація про те, що вже у липні війська РФ можуть стояти під Києвом. Давайте розберемося, з чого, власне, взяли цю інформацію, для чого її зараз розповсюджують і чи дійсно є ризик для столиці.
Скоріше за все, тут із-за колихань, які відбуваються, тут просто двояка ситуація. Поки оце все, про що ми говоримо, воно знаходиться у підвішеному стані. Тобто там поки немає прям сподвіжок. Із чого зробили таку інформацію? А, із якихось викривлених, але даних по планам, ну, тобто щось, якихось певних, да, які, можливо, донесли, може, не в тій, ну, не в тому вигляді, да, в якому вони є реально. Це по-перше. По-друге, їх насторожує диявол в РФ, ну, тобто, понятно, накопичення там певних ресурсних моментів, і така сама, ну, і оця вся історія. І я так розумію, їх ще напружує Білорусь. А Білорусь їх напружує з контексту нарощування ресурсів.
От, і от вони, ну, коротше, варіації різні видають нам з приводу того, що РФ наращує ресурси і, типу, Білорусь нарощує ресурси. Але поки це все в підвішеному стані. Поки це не така прямо заява, як заява, наприклад, від розвідки США. Да? Тобто, ну, де ти, якщо розвідка сказала, то варто тільки прислухатися, бо частіше за все вони промахуються тільки в датах, а не в подіях. А тут, ну, таке. Одна баба сказала, десь хтось, ну, доніс якусь інформацію про ресурс, про якісь ймовірні плани, але ще нічого не точно і нічого не зрозуміло.
Чи на сьогодні є вже відданий наказ щодо наступу зі сторони Білорусі?
Не зовсім. <clears throat> Не зовсім. Чи є якась домовленість, чи якась історія з тарганом вусатим? Да, є, бо випадає диявол. Але воно якось хитро. Це вивчення, а воно буквально по магу, це пошук вивчення в цілому якихось веж не тільки нас стосується. Тобто, можливо, він буде колихати Луку, там, якісь диверсії на польському кордоні, якісь диверсії на литовському кордоні.
Литовському.
От да, тобто тут от воно таке. Коротше, він якось хоче, щоб Лука наробив якогось двіжу, але якась домовленість є, але я не скажу, що це тільки України стосується. Тобто щось от воно таке, коротше, не зовсім стабільне і не зовсім зрозуміле. Але він на нього щось тисне, дає йому якогось диявола, тобто якісь гарантії, якісь домовленості, якісь контракти, щось такого формату. Тобто, умовно, чи для нас збирає Білорусь свій військовий потенціал, чи для того, щоб хитати сусідів, дестабілізувати.
З цього випливає питання, чи Росія дійсно розглядає на сьогоднішній день можливість наступу на інші території, тобто не українські, а інших держав.
Тільки через ілюзію, не своїми руками. Тільки через ілюзію. Найманцями, білорусами, ЧВКшниками, якоюсь провокацією, якоюсь таку історію. Коротше, ілюзорно, брехливо, не прямо. От, да. Тобто каламуть якась. Мене питали, в принципі, не так давно про країни Балтії. Мене випинало, що да, Ерефія Явно зацікавлена в тому, щоб дестабілізувати, як мінімум, ситуацію всередині країни. І ПСО, підніманням якихось оцих проросійських меншин, ну, коротше, що вони хочуть колихати там воздух, понімаєте, з усіх сторін. Питання, який метод для колихання вони оберуть, або декілька, ну тільки не своїми руками.
По суті, це відволікаючий маневр від Росії. І чи зроблений він якраз таки з метою, щоб наші партнери переключилися все ж таки з допомогою на інші країни і менше допомагали нам?
Не зовсім. Я хочу подивитися, чи буде крутитися колесо. Скоріше за все, ну, державне колесо. Реакції, що будуть робити, як будуть реагувати, чи будуть взагалі щось робити. Ну, от в такому більше ключі. Чи ми зможемо зробити п'ятірку мечів? Тобто із-під тяжка в спину, і нам за то нічого не буде, навіть якщо не своїми руками. Тобто це якась, ну, це тупо колихання простору з різних причин. І не тільки причина у відволіканні уваги, прощупування, промацкування, про намагання. Ну, це, знаєте, таке штрикання палкою, а раптом проканає.
З огляду на всю ту ситуацію, яка відбувається сьогодні, а ми вже говорили про те, що зараз весна досить така загострена ситуація в Україні і в цілому в світі. Чи вплине це на партнерів якось більше ворушитися і активніше допомагати Україні сьогодні?
Ну, таке. В грошах іще якось, да, ну, там в якихось ресурсах, в якихось грошах. А так, ну, таке. Для партнерів це важка ноша. Більш серйозні втручання – це важка ноша. Ні. От, так от, це для партнерів більш важка ноша.
На сьогоднішній день Росії вистачає ресурсу, щоб ще більш активніше наступальні операції здійснювати у квітні місяці?
Вони збирають цей ресурс. От в чому проблема. Вони його збирають. Тобто, чи є у них потенціал на те, щоб цей ресурс зібрати? Да. Да. Для того, щоб посилити фронтові усілякі лінії, там, де зараз активно фронт є, да, стикання з фронтом, для того, щоб там робити проривів. Це прослідковується, це видно. Тобто ці наступальні По-перше, вони вже наступають. Оці анонси наступів росіян, вони вже в певних наступальних діях зараз, прямо на сьогоднішній момент. От, це перший момент. От, другий момент пов'язаний з тим, що вони як мінімум хочуть підсилити вже існуючі фронтові лінії і тиснути там в першу чергу. Бо Одеса не канає у них, як би вони не хотіли вилізти там на Придністров'я. Колихати Придністров'я вони щось намагаються, є з цим проблеми, тобто вони там щось питаються, але обмежена певна, ну, коротше, обмеженість певна дається в знаки, там поки теж все в підвішеному стані зі сторони Придністров'я таке, ну, ні про що. Зі сторони Харкова, Сумщини, ну, ми бачимо, гатять, валять. І оце з усіх сторін просто намагатися дестабілізувати, дестабілізувати і тиснути, тиснути і дестабілізувати.
Чи можуть вони на сьогоднішній день створити новий напрямок наступу на Україну?
Поки я не бачу нового напрямку, прям якого б ми з вами не бачили. Поки його не прослідковується. Те, що вони в планах думають, жують різні плани, різні варіації. Да, але я поки не бачу, щоб був, ну, реальний потенціал для реалізації подібної, ну, якоїсь історії, щоб прям нового-нового напрямку.
Новомобілізованих вони планують все ж таки розкидати по всій лінії фронту, чи все ж таки є в планах зосередитись на конкретній області?
Поки на сьогоднішній день, по-перше, ми з вами поговоримо про шкуру ще не вбитого медведя, тому що там ще не домобілізували ще й половини. Але із того, що я продивлялася на сьогоднішні моменти, видно, це підсилення якихось ключових точок, різних, не однієї точки. Тобто це частину кинути під Авдіївку, частину на Куп'янськ, частину там куди-небудь на Запорізький напрямок, на Мар'їнку. Вони і так там в Бердянськ стягують купу техніки. Для чого? Для того, щоб намагатися протиснути Запорізький фронт. Ну, якби.
Зараз найгарячішими будуть лишатися все ж таки Донецькі, Запорізькі, Харківські напрямки, чи Херсонщина теж активізується і будуть спроби наступу?
Давайте так, те, що на Херсонському напрямку ми з вами чуємо менше новин, не означає, що там немає активізації.
Це так.
Ну от. Тому це стосується, в принципі, всіх ключових таких важливих точок.
Зараз гаряче абсолютно скрізь.
Так.
Вся весна абсолютно буде такою складною для України, чи є якесь поліпшення в перспективі?
Ну, поки от друга половина квітня, да, там під кінець квітня є якийсь світ в кінці тунеля, далі будемо дивитися, тому що нашого ворога інколи дуже важко прорахувати. Чому і ми і в інтерв'ю та з усіма вами по кожен тиждень, кожні 2 тижні, тому що відслідковувати треба. Сьогодні вони думають, що вони кидають резерв на Бахмут, а завтра вони передумали і потягнули його куди-небудь під Авдіївку. Ну, тобто це тупо на коленці інколи вирішується. Якісь плани видно заздалегідь, якісь ні. От, тому тут ми просто будемо це переглядати. Наскільки вся весна буде такою. Те, що до середини весни, поки чітко видно, що відбувається таке загострення, його прям видно.
Так, будемо сподіватися, що ситуація буде змінюватись на краще для нас, і будемо і надалі спостерігати, дивитися і моніторити всі ці питання. Я дуже дякую вам, Олександре, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за ці важливі попередження, за цю об'єктивність, а то і в нас дуже люблять розвести паніку, не розбираючись, ви, як завжди, пояснюєте, все по поличках розкладаєте, де дійсно важливо і потрібно хвилюватися, а де все ж таки не потрібно витрачати на це свою енергію. Дуже вам вдячна за це. І також і вам, любі глядачі, нагадую про те, що ваші питання ви можете задавати нижче під цим відео. Ми обов'язково будемо їх озвучувати у наступних наших ефірах. Підписуйтесь також на YouTube канал нашої гості, на наш новинний телеграм-канал. Всі посилання знайдете нижче під цим відео. Ну і всім мирного дня, до побачення.